Я хочу вам розповісти сьогодні про новий код. Це код сакральної геометрії, який називається очищення, зцілення, омолодження. В ньому присутні такі енергії, як енергія фіолетового полум'я, це божественна енергія Святого Духа. Далі енергія Архангела Рафаїла, це енергії зцілення, і енергії Архангела Чамуїла, це енергії божественної любові, це енергії відродження. Це три тут енергії: фіолетова, зелена смарагдова і рожева. Ці енергії, вони діють разом, і треба їх малювати у просторі теж разом і уявляти всі ці три кольори. Ми малюємо їх, беремо ручки. Я казала, що ручки ми ставимо вказівний і великі пальчики разом. Ці три як антенки будуть у нас. І на кінці цих пальчиків з'являється енергія, яка проходить по трьом пальчикам, потім переходить в ці і утворює таку кульку. Це енергетична кулька, яка і буде нашим олівцем. Ми будемо її малювати у просторі цей код. Тобто енергії ми ставимо ручки, активували, я потім скажу, як це зробити, і починаємо малювати. Малюємо ми цими двома пальчиками. І коли ми малюємо перше кільце, ми кажемо цифру 3. Малюємо ще одне кільце і кажемо цифру 3. Ще одне малюємо кільце і кажемо цифру 3. І виходимо у простір уверх. Це код енергетичний, а це 3, 3 і 3 – це код теж сакральний, він цифровий. Я вам трошки потім розкажу про цей код. Ми малюємо потім у просторі кристал. Це кристал, чистий кристал божественний. Енергії Архангела Рафаїла, фіолетового полум'я і енергії Архангела Чамуїла, плюс енергії цього цифрового коду, вони будуть трансформувати ваше тіло, відновлювати його, очищати на високому рівні. І ці енергії, вони знаходяться ще усередині кристала божественної чистоти. Ось цей кристал. Це як капсула Творця, в яку він вас поміщає, тобто як в себе він поміщає, із цими ще кодами і енергіями. Це ваш домик. І ви теж туди себе поміщаєте. Ваше тіло буде проходити потужну божественну трансформацію. Цей код можна використовувати при проблемах зі здоров'ям, при потребі очищення організму, при потребі очищення свого поля, аури, чакр і так далі, якогось конкретного органу. І чим частіше ви будете ставити цей код, тим потужніше буде його сила, і тим скоріше ви побачите результати.